Блискучі і витончені.
Годинники досить акцентні.
Навіть в Нацполіції і Зе Ес У.
Прикольно.
Особисто мені найбільше припав до душі. Всім привіт! Блискучі і витончені. Саме так можна описати не тільки перемоги наших захисників на фронті, а й добірку жіночих годинників, які я хочу представити вам у цьому випуску. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Сьогодні топ три виглядає так. Smart VIP Lady Gold, GENEVA Steel Silver і CRRJU BALI. Гаряча добірка топових жіночих годинників сайту Best Time. Давайте коротко про кожен із них. GENEVA Steel Silver – годинник із лаконічним та вишуканим дизайном, водночас має базову ступінь захисту від води. Вартість двісті дев'яносто дев'ять гривень. CRRJU BALI – кварцовий годинник, що має стильний дизайн, якісну збірку та показує дату на циферблаті. Вартість вісімсот дев'яносто п'ять гривень. SMART VIP Lady Gold – це флагман на ринку якісних смарт-годинників від відомого виробника U Watch. Завдяки стильному дизайну новинка вже за кілька місяців стала одним із лідерів продажів серед дівчат. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Більше про годинники та відгуки про них можна прочитати на сайті Best Time. Посилання будуть в описі під відео. На всі годинники діє гарантія. До речі, нещодавно я робив огляд топ три годинники для чоловіків. Якщо ви шукаєте подарунок для чоловіка, коханого чи друга, то точно виберете один із цієї підбірки. Переглянути можна ось тут. А якщо ви навпаки у пошуках хорошого жіночого годинника на подарунок, то цей випуск саме для вас. Серіал Wednesday від Netflix потрапив у тренди і став одним із найпопулярніших у дві тисячі двадцять другому році. А танець Wednesday, який ви точно бачили в тіктоках, завірусився навіть в Нацполіції і Зе Ес У.
Kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna.
Фанати із нетерпінням чекають другий сезон і ходять чутки, що це може бути вже у дві тисячі двадцять третьому році. Я вирішив провести beauty test з годинниками на руці у головної героїні серіалу. Підписники інстаграм-сторінки Best Time проголосували, який годинник пасуватиме краще похмурій Wednesday Addams. Ось які результати опитування. Не те, що я проти жіночого годинника на чоловічій руці, та все ж тест на зручність я попросив провести мою дружину Анастасію. Її завданням було походити із кожним годинником і поділитися своїми враженнями.
Так, я сьогодні півдня проходила з цим годинником. <laughs> Мушу сказати, що досить зручно. Е, майже не відчувається на руці, гарно видно стрілочки і, в принципі, зрозуміло. Єдине, що не гнучкий оцей ремінець і трохи, трохи незручно самій собі застібати. <laughs> Це такий мінус. А так, то, мені здається, прикольно.
Дуже красивий годинник, як на мене. В золоті він ще так гарніше, навіть я б сказала, багатше виглядає. В принципі, зручно по ньому дивитися години, все зрозуміло. Сьогодні день ось цього красення. Дуже красивий, як на мене, годинник. Це Smart, його можна підключити до телефону, і там є купа різних прикольних, корисних функцій. Не одразу я підключилася, трохи складнощі у мене були з цим. Взагалі мені дуже сподобався. Типу, коли вже налаштував, застібнув, взагалі ніяких проблем. І дуже-дуже гарний.
Всі три годинники виглядають доволі вишукано, проте чи можна їх носити до повсякденного одягу? Я попросив експертку зі стилю підібрати лук під ці годинники, і ось які поради вона дала.
Так як годинники досить акцентні, вони класно доповнюють повсякденні образи, роблячи їх більш стриманими і лаконічними. В ідеалі балансувати оверсайз і лаконічність. До прикладу, зверху в нас оверсайз светр або світшот, тоді знизу додаємо більш класику, тобто брюки, або лофери, або зібрана сумка, типу щось, що буде балансувати цей оверсайз. І взагалі в ідеалі в образі мати максимум дві оверсайз речі, а далі доповнювати їх класикою або жакетом, або брюками, що буде балансувати для зручності в повсякденному житті, так як образ має бути актуальним протягом всього дня, це в ідеалі. Дякую за увагу, всім па-па!
Як на мій чоловічий погляд, всі три годинники схожі між собою, проте кожен може стати хорошим аксесуаром для дорогої вам людини. Особисто мені найбільше припав до душі смарт-годинник. Яка із цих моделей сподобалася більше вам, напишіть в коментарях. Всі три годинники можна замовити в онлайн-магазині Best Time, посилання є в описі під відео. Підтримуйте українськомовний YouTube вподобайкою, підпискою на канал і дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски. А також слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head.